Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас для вас дещо цікаве. Але спочатку скажіть, чи бувало у вас таке, що якась дрібна річ потрапляла у важкодоступне місце, і вам треба було її звідти дістати, але для початку її треба там знайти. У цьому вам допоможе ендоскоп. І ні, не спішіть позичати його у свого знайомого гастроентеролога. У нас є для вас розумні рішення. Це ендоскопи від компанії Wellwin. Всього їх у нас 5 моделей, і для початку короткий огляд кожної з моделі. Ендоскоп Wellwin P80 найпростіша модель, яка ідеально підійде для домашнього використання. Має непоганий дисплей та працює від батарейок. Усі дані можна зберегти на SD-карту або перенести на ПК за допомогою кабеля. Якихось суперфішок немає, це просто хороший ендоскоп. Моделі P40 та P50 мають інший форм-фактор. Хороша роздільна здатність, зручний корпус та гнучкий надійний зонд забезпечують високий комфорт при проведенні робіт. Також в моделі P50 присутня бокова камера, що забезпечить відмінний кут огляду під час дослідження важкодоступних місць. Модель P30 виконана в форм-факторі планшета зі змінним зондом. P30 має дуже ергономічний корпус, який зручно тримати однією рукою і мати при цьому повний доступ до кнопок керування. Кожна модель має комплектний кабель для зарядки та декілька насадок. Наприклад, моделі без бокового об'єктива мають бічне дзеркало. Усі ж моделі мають магнітний наконечник та гачок, який можна кріпити на зонд, якщо вам треба дістати щось з важкодоступних місць. І перед тим, як ми перейдемо до найкрутішої моделі, пропоную вам подивитись відео, зняті на вище згадані прилади. А тепер перейдемо до флагмана нашого випуску Wellwin P300. Він має дуже цікаву функцію – це об'єктив, який може обертатися. А ваш iPhone так може? Більше не треба крутитись навколо місця, в яке ви намагаєтесь зазирнути, бо за допомогою кнопок ви можете прокрутити зображення так, як вам зручно. Загалом можна підсумувати, що ендоскоп річ потрібна не тільки десь в автомайстерні чи працівнику водоканалу. Існує безліч сфер, де він може знайти своє застосування, хоча б вдома, щоб зазирнути у злив раковини. Звичайно, монстрів Лавкрафта чи Кінга ви там не побачите, але причину, через яку у вас поганий стік води, 100%. Ось така корисна річ ці ендоскопи. Усі прилади ви знайдете в описі під відео. З вами були MasteramTV. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, де ви застосували ендоскоп. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.